Добрий день.
А, он який він.
Добрий день.
Шановні іллінчани, сьогодні урочиста подія в нас в місті. Ми сьогодні хочемо зустріти нашого земляка, нашого героя, який захищав нашу державу, попав в полон, з гордістю звідти прийшов, пережив страждання, муки і прийшов до нас на рідну іллінецьку землю. Жалко, що е, не дочекався тато, е, щоб зустріти Ярослава тут, на іллінецькій рідній землі. Важко говорити, тому що це наша дитина, молода людина, яка жертвувала заради нас, яка перейшла ті муки, страждання, але сьогодні він з нами. Дорогий Ярославе, дорогий сину, прийми цей подарунок, це прапор нашої держави, який ти повинен цінити, гордитися тим, і він повинен тебе бути на гарному місці, тому що вся іллінецька родина хоче тобі щастя, здоров'я і добра. Хай тобі щастить.
Дякую вам. Дякую вам.
Так ти мені завжди дарував квіти, тепер я тобі хочу вручити квіти.
Дякую. Дякую вам.
Ти, Боже мій.
Ярославчик, прийми цей хліб від е, впевнених і увірених в тобі іллінчан.
Дякую. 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 Дякую вам всім. Давайте. Давайте. Дякую.
Підходьте, підходьте, важко, звісно, важко.
Дякую вам велике.
Підходьте.
Привіт. Катя, помагай.
Вітаю.
Дякую.
Вітаю, Ярослав, дякуємо тебе, тобі, дякуємо, що ти наш такий герой.
Дякую вам всім. Ой, Бог.
Поправляйся.
Вам дякую.
І бережи себе.
Я дякую вам усім.
Дякую.
Дякую.
Житній колос дозріва для хліба, для краси цвіте у полі квітка, для води народжується риба, для польоту лебідь і лебідка, а людина для добра і щастя. Ми, Ярослав, е, виховували тебе, ростили і сім'я, і школа, і дитячий садок, щоб ти виріс хорошою людиною, став гарним батьком, прикладом для родини, щоб тебе шанували люди. Не для війни, не для війни. Коли розпочалася війна, ти не поїхав за кордон, а став на захист своєї вітчизни. Е, твій Стиль життя, твоя родина, мабуть, тобі хотілося із тих лап смерті вернутися в батьківську хату, відчути запах материнських рук, отого печеного хліба, отого всього. Твій, твоє повернення на батьківщину зобов'язує тих, ті родини, які втратили своїх дітей, своїх батьків, вірити у те, що прийде час і повернуться чи з полону, чи з тих чужих держав, повернуться в родину ті, що сьогодні заблукав на страшних дорогах війни.
Дякую вам.
Так, буде будь зразком для сім'ї, для
Дякую, Тетяна Васильівна. Дякую.
Слава Україні!